Привіт, шановний глядач та вельмишановний підписник. Сьогодні будемо говорити про корма, думати та рахувати. Бери свій арифмометр і гайда. Кожен кролівник знає, а хто не знає, то повинен знати, що в ідеалі корм для самок у період лактації і корм для всього поголів'я відрізняється. Бо від правильного харчування кролички залежить не тільки її здоров'я, а й ріст та виживання кроленят. Під час е, вигодовування самочці-мамці потрібна більша кількість білка, енергії та вітамінів. Від цього буде залежати е, не тільки загальний стан здоров'я кролички е, та кількість і якість молока, а й те, як швидко будуть рости маленькі кроленята. Для всіх інших кроликів потрібний баланс – сіно, зернові, білкові та мінеральні добавки. Саме тому виробники комбікормів для кроликів виготовляють два різні корми: повнораціонний корм для кролиць та повнораціонний корм для кроликів від тридцяти днів. Як я вже казав, то в кормі для самок логічно, що повинно бути більше сирого протеїну. Цей вид корму є дорожчий. Один мій знайомий кролівник каже, що замовляє тільки корм для лактуючих кроличок і готовий платити більше. Та, зважаючи на більшу кількість білка у кормі, замовлену виробником, годує все кроляче поголів'я тільки ним, розраховуючи на швидший ріст вухатих. Щоб довести раціональність його дій чи того, що він е, помиляється, я і зробив цей батл між кормами одного виробника. А в кінці ми побачимо, чи є сенс відгодівлі всього поголів'я вухатих кормом для лактуючих кроличок. Для цього батлу нам будуть потрібні піддослідні. Візьмемо молоденьких кроличок ось із цієї сім'ї. Це виводок від хорошої плодовитої мамки. Я поселив по три особини в дві клітки. Біля кожної поставив той корм, який протягом всього експерименту буду засипати в кормушку. Умови утримання піддослідних будуть однакові.
Обидва повнораціонні корма від виробника комбіфід. Перший для лактуючих кроличок, другий для кролів віком від тридцяти до дев'яноста днів. Я його називаю універсальним. Іспитуємі були зважені та інформація про них була занесена в базу даних. Тут будуть проживати дівчата команда для кролиць. А тут дівчата команди Універсал. Отже, починаємо батл. Зараз відкриваємо мішечки, нагадую, там по двадцять п'ять кілограмів комбікорму, та заповнюємо кормушки відповідно до написаного. А тепер порівняємо показники того, що в мішках. В універсальному показник сирого протеїну сімнадцять відсотків, а в кормі для кролиць цей показник становить вісімнадцять відсотків. В кормі для кролиць трошечки більше вітамінів. Ось так виглядають гранули корму від тридцяти до дев'яноста днів. Вона зеленіша, більш насиченіша, скоріш за все трав'яним борошном. Для кролиць гранула сіріша. Твердість гранул, я б сказав би, однакова. Пам-парам, ви кілька разів моргнули, а у відео вже пройшло тридцять один день. Бачимо, підлеглі піднабрали у вазі, а у мішечках, відповідно, поменшало. Зараз восьме нуль восьме двадцять п'яте зробимо проміжне зважування і е, впишемо в наступну колонку.
Отже, ось такі показнички ми маємо на даний момент. Пам-парарам, і пролетіло ще чотирнадцять днів. Сьогодні вже двадцять друге нуль восьме двадцять п'яте. Кролики досягли трьохмісячного віку і пройшло сорок п'ять днів нашого експерименту. Ось такі кролики, які вже потовстішали. Далі, далі важимо та записуємо. Все піддослідних самочок ми відселили. В кормушках, як бачите, ще є корм. Отже, я його забираю у відповідний мішок, свій до свого. Все, кормушки пусті. Гайда важити залишки кормів. Це залишок корму для кролів від тридцяти до дев'яноста днів, універсальний. А це вага залишку корму для кролиць. Поки ви кілька разів моргнули, я вже все порахував. Отже, давайте глянемо аналіз проміжного зважування. Це тоді, коли я зважував дівчат після тридцяти одного дня експерименту. Отже, піддослідні, які їли корм від тридцяти до дев'яноста універсал. Це їхня вага загальна, це через тридцять один день вага, їх загальна. Отже, виросли за тридцять один день на ось таку от кількість грамів, кілограмів. Поділимо на три, поділимо на тридцять один день, відповідно, вони кожного дня додавали собі сорок два і три грамчика. На комбікормі кролицям Ось така от вхідна була е, вага. Це через тридцять один день вони набрали. І виросли, відповідно, за тридцять один день на три дев'ятсот двадцять. Поділимо на три, бо їх було троє. І поділимо на тридцять один день, відповідно, сорок два і один грам додавали кожного, кожної доби. А тепер поглянемо на аналіз після сорока п'яти днів нашого батлу. Отже, на кормі універсальний піддослідні мали ось таку от вагу, загальна, ось така от вага через сорок п'ять днів, відповідно, була. Отже, виросли за сорок п'ять днів на п'ять триста сімдесят п'ять, поділити їх було троє. І ділимо на сорок п'ять днів експерименту, відповідно, кожного дня в середньому вони додавали ось таку от, е, от такі от грамчики. Комбікорм е, кролицям, вхідна вага піддослідних, та, що стала через сорок п'ять днів, виросли вони ось настільки, поділимо на трьох, поділимо на сорок п'ять днів і, відповідно, ось настільки вони додавали кожної доби. Не забуваємо, що комбікорму універсального від тридцяти до дев'яноста днів е, залишилося більше на один і чотири кілограма. Що я дізнався з цього батлу комбікормів? Далі, резюмуючи, висловлюю свою суб'єктивну точку зору. Сенсу переплачувати навіть п'ять гривень на мішку за корм для лактуючих кролиць, відгодовуючи основне поголів'я вухатих, немає. Один відсоток сирого протеїну не дає виграшу. До того ж, універсального корму залишилось більше, і його кролики б їли ще кілька днів, якби я продовжував експеримент до останньої гранули. А корм для кролиць вже б закінчився. Відповідно, на універсальному піддослідне тріо набрало б ще більшу вагу, орієнтовно десь на сто грамів кожен вухатий. Але нічого поганого не буду говорити про комбікорм для лактуючих кролиць, бо не можу виміряти ті показники, на які він, можливо, впливає. За рахунок більшої кількості вітамінів та іншого складу, можливо, він краще стимулює роботу внутрішніх органів, молочність, самопочуття самки, підвищує стійкість до стресу і все таке інше, що важко вирахувати на калькуляторі. Я зробив розрахунки, а думаючий кролівник може, орієнтуючись на них, скласти свою думку. Напишіть, що думаєте ви про цей експеримент.
Якщо відео було корисним, прошу натиснути на дзвіночок та вподобайку. Буду вдячний за коротенький коментар під відео. Все це стимулює мене робити інші відео та просувати мій е, канал на просторах україномовного Ютубу. На цьому все. Всіх обійняв. Миру вам, добра та достатку. Бувайте!